Міноборони ж підтвердило вихід Вагнера з Бахмута і кажуть, що інтенсивність наступальних дій зменшилася. Що вам відомо про це?
Саме інтенсивність наступальних дій з боку російських окупантів в місті, вона дійсно зменшилась. Тому що Сили оборони України саме в Бахмуті контролюють невеличку ділянку. Це трикутник по Чайковського та Корсунського, невеличкий, який впирається в славнозвісний літачок, який, на жаль, вже зруйнований, та з виходом на 0504 логістичну артерію до Іванівського. Але їм нема сенсу зараз там якось вести бойові дії, тому що, ну, по-перше, ця локація повністю під вогневим контролем Сил оборони України. По-друге, вони дійсно зайняті зараз перегрупуванням в самому місті. Тому і зменшилась кількість їх якихось активних дій саме в Бахмуті. Те, що буде виведення ПВК «Вагнер» з міста, у мене є сумніви. У мене є сумніви, чому? Тому що, ну, по-перше, Пригожин вже неодноразово виводив свої підрозділи з Бахмутського плацдарму. Він вже як той, знаєте, як так кулька, яка вибухнула у в мультику про Вінні-Пуха. От, ось він виводив, вводив, виводив, вводив постійно. У нього постійно ось такий процес відбувається. Але що це за процес? Це процес, який демонструє те, що Пригожин намагається якомога скоріше саме залишити місто, бо розуміє, що фланги сипляться. Чому сипляться фланги? Сипляться фланги, тому що не вистачає ресурсу для стримання наших контратак. Наші контратаки продовжують збільшувати зону контролю з боку СОУ саме за межами міста. Тут найцікавіше. На сьогодні саме в Бахмуті приблизно десь 4 тисячі особового складу ПВК «Вагнер». І давайте собі уявимо, мінус 4 тисячі, ось так, дуже швидко. А ким їх замінювати? Вони тримають місто, ким їх замінювати? А регулярними військами? Ну так. Пригожин каже, що будуть заходити регулярні війська. Добре, а звідки ці регулярні війська візьмуть ще 4 тисячі для розміщення в місті, якщо вони не можуть утримувати фланги? Ну, навіть більше скажу, повертаючись до самого початку, до Білгородської області. Їм не вистачає, щоб утримувати кордон, вони стягують з Луганщини 3-ї МСД. Вони її стягують, тому що їм не вистачає ресурсу. В них дефіцит, катастрофічний дефіцит на сьогодні навіть людського ресурсу.
Що буде? Якщо з флангів вони перетягнуть, чи з інших локацій перетягнуть якийсь особовий склад саме в місто, то це закінчиться тим, що фланги або почнуть сиплятися набагато швидше, або буде нивелювання оборонних можливостей на іншому якомусь плацдармі, іншій локації. Тому Пригожин лише частково, на мій погляд, займеться виведенням своїх вагнерівців. Переважна їх частина, превалююча їх частина, вона залишиться саме в Бахмуті. Для нього на сьогодні головне, що якомога скоріше залишити місто, пафосно, продемонструвати, що він переможець, я захопив Бахмут, а потім через декілька тижнів росіяни вимушені будуть тікати з Бахмуту. Так буде. І коли вони будуть тікати, він розпочне нову хвилю дискредитації та інформаційних атак проти Шойгу та Герасимова. Але тоді він буде вже знаходитися на території Росії, буде знаходитися як переможець, який захопив Бахмут, нібито Бахмут – це якийсь Київ. Ну і таким чином для нього продовжиться це сходження до політичного Олімпу, бо зараз це саме боротьба за політичні його перспективи.